Я котик, який бореться зі злом. Я Лариса, яка вб'є всіх кліщів традиціоналістів. Добрий день. Ви теж в вихідні от это, да, їбашите? Это ужас. Ну, воно мені надо, з райадміністрації мене послали, щоб я людям розказувала про кліщі, блядь. І ще вот эту чучу мені, щоб вона фіксувала. У мене ні сил, ні енергії, в мене нічого нема. Воно все ті чучі. Ви теж з райадміністрації, дівчатки? Ніна Івановна, ви? Ні, в мене просто зрение астигматизма. Хороше таке, глянь, весна цвіте, да? Красиво все пахне. А я должна, як дурочка, блядь, ходить, вот это всех информировать. Шановне панство, я вас очень прошу. Мені надо отработать 15 минут, я з райадміністрації Подільської, нате, пожалуйста. У вас є яскравий одяг? Ну, оце понятно, вот это поліцейський, то понятно. А яскравий в жизни одяг є? Там красні кроссовки?
А ми поліцейські 24 на 7, так що у нас немає яскравого одягу.
Супер, супер. Вас от этот кліщ традиціоналіст не включе, не вкусе, тому що він таке на, знаєте, на яскраве кидається. На яскраве. Это новий вид кліща. Кажуть, у вас тут два автобуси цих кліщів уже, да, спакували?
Ну, було трохи.
Було, да? А їх не залишилось, бо я така не люблю дратися. Але якщо я в'їбу, мало не покажеться, я просто не люблю. Нема?
Не хвилюйтесь, якщо не буде, то поліція вас захистить.
Да? Ті мої кузічки сладкі. О, люблю, люблю нашу поліцію. Поліція теж люди, треба роздати їм на тобі, котику. А скільки ти штук розпечатала?
Дуже дякую.
25? Боже, блядь, мені Ніна Івановна в понедільник голову винесе, що ти це на нашому, на робочому роздрукувала. Це мені піздець за ці 25 штук. Ну, Даша, ну ти теж думай головою. Добрий день, добрий день, добрий. Будьте обережні в кущах, кліщ новий. Я не шучу. Нате, ознакомтесь. Кліщ традиціоналіст називається. Він, значить, кусає людей, які яскраво одіваються. А ще дуже сильно цікавиться сексуальною життю людей. Ви дивіться, бо що якщо мальчик з мальчиком, не дай Бог, то воно кусає сразу, воно йобнуте. Та дурдом, мені платять от мене. От як ви думаєте, яка в мене зарплата?
Ну, невеличка.
Не то, що невеличка, обша копійки.
Ви ж чиновник.
Я должна на вихідних роздавати листівки про новий вид кліща. Щас, ну. Не, ну да? Ну, прикол, я вам серйозно говорю, на.
Да, серйозно?
Кліщ традиціоналіст, ви почитайте. Ви дивіться обережно, бо якщо ви вдруг отличаєтесь від ну, обичних людей, ви не в спортивках, не це, не отак не робите, він вас може вкусити. Люди віддихають в этом самом, в кіно. О, добрий день, моя хороша. Оце люди працюють, да? Ну, понятно, що працюють, бо що роботи много, а Лариса Сергіївна должна, блядь, від Подільської райадміністрації ходити за кліщей. Ти дивись акуратно, осторожно. Тут кліщі лазять, новий вид, новий вид. Кажуть, на один квадратний метр, особливо тут, що то вони собрались, де-то по 1623 штуки.
Ти читай, акура, вот это не подходит ярка футболка. Надо быть в спортивном костюме обязательно, в кроссовках, бажано матюкаться. Если, не дай бог, вдруг, не дай бог, вдруг, вони сильно інтересуються сексуальною жизнью. Сексуальною жизнью. Це такі от кліщі-традиціоналісти. Якщо вдруг узнають, що пальчик в жопу, все, воно кусає тебе сразу.
Тримайте, я собі сфотографую.
Хороші мої, ні, ну ви знаєте, ви вже пакували тих кліщів, але я вам дам. Ви точно знаєте, по очах бачу, ви умна жінка. Так, о, ви повинні знати. Ярке не одівайте, вони, ці кліщі особливо мужчин кусають. Не дай Бог, тут сережка, сразу воно так, знаєш, глаза червоні, воно, підар, отак кричить де-то приблизительно, може вкусити, ти дивись акуратно. Ну, пошли попередим хлопчиків, бо, гля, тікать, нав'єб сразу. Ти моя хальося, я бачу, що ти в мене влюбився вже, глянь, зуби суше, постісняється. Я не скажу твоїй жінці, іди на, я тобі дам інформацію полезну. Оно мені так нахер не надо в этот выходной в академии.
Я в академії вчився. Так.
Та ви начальником должны быть, яке у вас звання?
Ви вгадали.
А яке у вас звання?
Майор поліції.
Майор полі... Та він офіцером должен бути, людина читати може. <laughs> Да, це вообще.
Але так юмористична така.
Я работаю за 7500 в місяць в Подільській райадміністрації. Як ви думаєте, мене без гумора?
Це правда. От в мене є посвідчення поліцейського.
Без гумора, да.
А як я можу знати, чи ви в Подільській адміністрації працюєте?
Боже, девочки, пожалуйста. Даша, де мої документи?
Мені ж цікаво просто.
Пожалуйста. Ну, по-перше, от это розпечатано на нашому принтері. За державні гроші, за державні, 25 штук. І це все з ваших податків.
А як так? А тут там. А.
Ви читайте текст тут этот мелкий. А я ще, знаєте, що хотіла запитати? Я чула, що то собирається партія яка-то тут в кінотеатрі, як-то вона, квір, як вона розшифровується. Що тут собира?
У вас є доступ до інтернету?
До інтернету?
Да.
Конечно, есть.
Можна почитати?
Почитать?
Так. Ви ж мені дали, щоб я почитав.
<laughs> А, поняла, поняла. А ви знаєте, що ви час від часу от это гомофобам теж кажіть, у вас є доступ до інтернету, ну, щоб вони читали. Вітання! Боже, слава Богу, слава Богу, я кому роздать. Попереджаю про кліщів, хлопчики. Обережно, зараз вони дуже активні, ці кліщі. Це новий вид, називається кліщ-традиціоналіст. Якщо вдруг ви як-то не так вдягнені, або кліщ заподозрив, що то у вас не традиційне. Якщо ви сильно довго дивитесь на хлопця, наприклад, він може вас вкусити. Отакий кліщ.
Ну, так будемо тікати.
Мы будем надеяться, что он нас обойдет.
Ви не слухайте жінки, ну, то не
Що вас обойдет, да? Так в нього діагноз.
зовсім правильно щось рекламує, мабуть.
Я не рекламую, це в мене задання. Я должна в свой выходной работать, понимаете? Завтра Пасха, а я должна ходить раздавать. Ви представники старшого покоління, да? Скажіть, пожалуйста, чи були у вашій молодості геї?
Ну, наверное, были.
Да, понятно.
А что же они? Они ж не исчезали и не появлялись. Значит, они, наверное, так было. Я вообще считаю, что это их создал Господь, наверное, таких, так они такие есть, ничего страшного.
Як є? Як мене красивий создал, да? Що?
Да, я прожил уже 80 лет, меня ж не... И их, смотрите, сидят красавцы.
Да.
И никто их ничего.
І нічого вашого не потягнуло в эту сторону.
Да, ну да, это ж такое дело.
Кажуть, не потягнуло, їх пропаганда не сработала.
А зачем?
Інше покоління.
Ну это каждому
А інше покоління.
Вони більш
свое.
Їх не бере, да?
міцні. Да, вони більш міцні.
А каже, молодих бере, бачите. Може він, ну, бо ще магічне мислення таке є, знаєш, у людей.
Каждому свое.
<laughs> Поняла.
Все. Так устроена жизнь.
Я просто думаю, да. Ви так, це тримайте, мені треба роздати, в мене робота така, мені треба, знаєте, як от эта государственна служба.
Каждый.
Надо роздати і все, все, все.
Ну и хорошо. Ну и спасибо большое.
Я просто думаю, все, да.
Вы нас предупредили, мы будем знать, что нужно быть осторожным.
Ви дивіться, що этот мужчина вооружен, щоб клещ-традиціоналіст не вкусив вас.
Предупрежден, значит вооружен. Правильно. Вот мы так и делаем. Мы так из этого исходим.
А ви теж дивіться обережно, тому що побачите різнокольоровий прапор, щоб ви сразу не почали на мужські жопки смотреть.
Ви теж дивіться обережно.
Это ж теж можна заразитися. Потому що от у вас є защита, да? От ви вже такі у віці, а він каже, у молодих нема. Ну, бачите, отак. Боже, скільки люди дивились на гей-парад, не перейшло, бачиш? Ото дивіться обережно, да. Значить, Хапуга Лариса Сергіївна вас спасе від кліща-традиціоналіста. Оце той клещ кусає всіх, хто по його точці зрения ненормальний, поняли? Да. А от этот мужчина, його, мені здається, вже вкусив клещ.
Зараз у цей фестиваль, ви не боїтеся, що заразитеся, якщо тут ходите?
Доця, мене вже заразила давно. Мене вже давно заразила. Знаєш, я тебе говорю, а я розкажу эту історію. Я пошла на гей-парад, була нормальною жінкою, да? Мене нравились мені мужчини, я все туди-сюди. Вийшла на гей-парад, журналісткою була, нормальною дівчинкою. Йду на гей-парад, от эти прапори, 25-й кадр, бачу, девочка за девочку за руку тримає, а потім ще поцілувались, все. Мене как подменили, я выхожу с гей-парада, вот так на грудь смотрю, все, не могу ничего поделать, девочки, все. Да. <laughs> Да.
Мені здається, я вас бачила.
Хапуга Лариса Сергіївна.
<gasps> Я вас знаю. Можна фотку?
Конечно.
Сфоткай.
Дивись тільки, щоб ти йобнутостю не заразилась, бо воно теж передається.
Фотки. Вже, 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 вже.
Бачите, со мною фоткаються, а з вами ні. Надо бути ще трошки більш йобнутим. <laughs> Да. Ой, все, я сделала все, що могла. Я сделала. Идем тогда вовнутрь, это, познакомимся с організаторами. Туди-сюди, курям води. Ну що, в принципі, все ясно. Посмотри, подивилась на проколотий сосок, все, оп, тебе переклинило, ти пішла і проколола собі сосок. От і все. Оно так і работає, оно так і работає. Голе тіло побачила, хуяк, все, розділась. Оно так. Чого воно в сто...
Сваріться тут діти, я ж вам казав.
Чого воно в сто...
По губам дам.
А де ви дітей бачите?
Оно.
Оцей зататуїрований? <laughs> Ладно, все, щастя, здоров'я. У вас є... Все. Ні, воно може стигматизм у вас, знаєте, ну, окуляри треба вдіти.
Ви не виражаєтесь.
<laughs> Він думає, що астигматизм – це матюк. Здрасте. У мене бомби нема, в мене тільки, знаєте, що є дуже корисна інформація.
Это про Колорадо?
Ви вже чули про кліща-традиціоналіста?
Конечно.
Їх запакували тільки що два автобуси, один тільки залишився, ходить обіжається, що його не забрала поліція.
Не-не-не, тут у меня другая информация. У меня другая информация.
А ну-ка. Так, що шикарна жінка ходить, да, тут?
Это очень серьезная женщина, да.
Да.
Какие у вас красивые перстни.
Да. А, я думала, хочете поцілувати мені руку, як всі.
Ну, это как бы, это уже устаревший, не, это формат устаревший.
А, ви одружений. Да, поняла.
Ну, вы к нам в гости, значит, вы не забывайте, что вы в гостях.
Да. <laughs>
<laughs>
Дуже дякую за фестиваль. За фестиваль. Ти моя кузічка, боже, моя, ти моя, воно тебе вимотало, этот фестиваль. Ви подивись, ну лиця на тобі нема, ти вже як та билина при дорозі, таке тонюсіньке, понімаєш? Тонюсіньке. Це по-перше. По-друге, я так подумала, що якщо от это картинки і фільми, це пропаганда, і людина може стати геєм, то що ми можемо показати людям, щоб, ну, воно стало адекватне?
Угу.
Яке, ти знаєш, пропаганда адекватності, може бути, правильно? Хто дуже умний, хто дуже, от это, хто придумав таблицю от эту, да, да.
Менделєєв?
Давай памятник Менделееву тут поставим, и вирус пошел, блядь.
Та воно ж русняве.
Ну ладно, ладно, давай кого-то другого, я що знаю. Бач, через це я й тупа.
Кого?
А де ти за... Боже, посмотри, посмотри, а за чьи деньги оно загорало, посмотри. Де ти загорала? О, сейчас я вычислю, кто на этом фестивале нажилась, нажилась.
На Лесбосі.
<laughs> Ладно, цьому Лариса Сергіївна, голосуємо за Хапугу, у мене вже почалась передвиборча кампанія.
Так, зганяли. Так, я голосую за Хапугу, тільки.
Да. Ну, в тебе не меншого вибору. Все.
Хапуга, ваша злітна смуга!
Хапуга, ваша злітна смуга! Ти моя кузічка, тлятька. Собака гей, собака гей. <laughs> Ну, що ти за мамина бубочка? Так, шановне панство, ми з собачкою вам повідомляємо шикарнішу новину. На Хап ТВ, це, значить, центральне ютубне телебачення, буде виходить все, що тільки може виходити на центральному телебаченні. Це і новинний блок, це і ексклюзиви різні, це і тревел-шоу, це і зустрічі з зірками, це і інтерв'ю, в общем, все-все-все. І на тлі цієї шикарнючої інформації, да, бубка, боїться манюня, я оголошую окремий телеграм-канал для своїх, телеграм-канал, да, зробимо, для своїх патронів. Заплатив, попав в хаб-команду. Все по-чесному, як у Верховній Раді. Я там буду роздавати міністрів здравоохранення, міністрів культури, міністрів все. Под кого-то особисто багатого патрона, патрона нежадного, я створю окреме міністр що-то там. Да. А давайте мене з собачкою сфотографіруємо.
Все, не трогаю тебе, тетя Лариса. Все, все, все. Ой, пошли, зараз воно спизде наші речі. Интересно. Ні-ні, стоять, стоять. А що там таке? <laughs> Що несете? Воно пахне їжею, пахне їжею. Не дарма прийшла. Привіт.
Дарма прийшла, здорово.
Дівчатки, а тільки прийшла, їжу принесли.
Це ти з тривогою прийшла?
А?
Ти з тривогою прийшла?
Да-да-да, в мене ж депресивно-тривожний розлад, поняла? Я тільки заходжу, починається та піздарезка.
Ну да. У всіх.
<laughs> I'm sorry, hello.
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 How are you?
First of all, I'm Хапуга Лариса Сергіївна, future president of this country. Second of all, слава Україні, слава Хапугі.
Slava.
Да-да-да, слава. What is your name?
Chris.
Кріс. Значить, слухай сюди. Кріс, we have many people here. Here. They think still, okay, it's shame, big shame, but what can I do, правильно? Значить, they think that homosexual <laughs> is a virus. Поняла? Це пиздец. What we have to do to explain? Що це не вірус, це, блядь, в голові вірус, вавка.
To have more festivals just like this that is open to everybody, regardless of gender, regardless of sexuality.
More festivals, поняла. Ага. Це, I think so too, I think so.
Everybody is welcome.
Everybody is welcome. Все. Кріс. А ви англійську знаєте, мужчина? Ви знаєте англійську?
Ви до мене?
Me? <laughs> Just hanging around.
А English?
So-so.
А, English his native language. Explain him it's not a virus. Explain.
Це що таке?
А, він не понимає, ладно, he don't understand.
I not understand.
He doesn't understand.
Все. В общем, короче, come to... Why you in Ukraine, by the way?
Tourism.
Що-що?
Tourism.
Туризм?
No, <laughs> no, for work, for work. <laughs>
No, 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 don't think. Ukraine is a beautiful country, but...
It's an amazing country.
Не, of course, блядь, of course.
Of course. Look at the weather, look at the sun, look at the fashion.
Просто to be...
And <laughs> we're matching.
For me, девочки, я извиняюсь. Ви не то, що matching, ви a beautiful couple.
<laughs> You give me your number.
063 пиши. А, ой, растерялась. 063 978 8364.
Got it.
Yes, God. Боже, бреше на ходу. Оно мене вже вокруг пальця обвело, обвело. Не кохайтесь з москалями, дівки, і з імпортними теж. Все, цьом, давай.
Mwah.
На горобині водночас. Ху-ху, тривожне. Короче, що там співати?
Я не знаю пісні, да?
Дівчатки, о, Оксану Білозір не знаєш? Ёб твою мать, позорище. Приходимо на Сані-бані, дівки, але be careful, набризкайтесь спеціальною штукою від кліщів традиціоналістів.
Вони, ну, ми розуміємо, о ком ми говоримо, треба be careful. Тут і поліція від них, але лишній раз набризгатися від кліщів буде не зайвим. Правильно я говорю?
Логічно.
Да.
Подожди, ща, подожди.
Не зняла?
Зняв.
Начинається, блядь. Здрасте, здрасте.
Що, добрий день.
Якщо я побачу гомофоба, які мої дійства?
Що-що?
Гомофоба, якщо побачу, які мої дійства?
Не знаю.
Ну, ті, що не люблять геїв. Що робить, ви ж поліція?
Розберемо.
Вам дзвонить?
Да, позвоните мені, да.
Вам? Да.
Тут Лариса Андріївна, да, Хапуга, да?
Лариса Сергіївна Хапуга. Да, майбутній президент, да.
Лариса Сергіївна Хапуга. Все, давайте.
Запам'ятай. А ви гомофоб?
Давай.
А ви гомофоб чи ні по житті?
Ні.
Не гомофоб, да? Тоді я на вас поліцію не викличу, вам повезло. Да, все, цьом, цьом. Боже, девочки, а що це я хочу попробовать? Парам, па-парам, па-парі, парі, па-пам. Ну, потому що геніальний чоловік геніальний во всьому. Все. А майбутній президент не може, понимаешь, ударить в грязь лицом. Значить так, величне століття. Тун, ту-ду-ду-дун. Я от это падаю.
А! Боже! Ваня, тримай каву. Чи Ларису.
Султане!
Привіт, Лариса!
Султан!
Алмаз мого серця.
<laughs> Ой, боже, не можу. Дурдом. Привіт.
Собачки!
А у султана і Хюррем була собака?
А вони ж не чисті.
Вони собаки?
Ну, типа ж це ж в мусульманському світі собаки це якби.
Ой, Боже, ні, нам таке не надо тоді.
А нам треба чисті собаки.
Нам надо чисто собаки.
Чисті собаки, чистий Київ, чисті руки, що нічого не вкрали.
Девочки, да.
Да, щоб здохла русня, це все хороше.
Отак, знаєш, чисто-чисто золочисто.
Да. Оце так розстроївся, продовжили воєнний стан, опять не буде президента Хапуги.
<laughs> Ні-ні.
Ну, буде, але пізніше.
Слухай, давай я тобі скажу так, от як воно є. Моя передвиборча кампанія вже почалась.
Я бачу, ти пішла в народ.
І це я ще не з перших. Гончаренчиха бачили, що вже
Ой, йобнута твар.
Да. Гончаренчиха пенсіонерам вже розсилає, і в мене теж вже вдруг пошло все. В мене і на кружках, в мене і на кепках, в мене і на всьому я теж.
На валідолі є?
На валідо... Боже, яка умнічка!
Та я тобі це, я чувствую.
Ти будеш міністром пенсіонного фонду в мене. Поняла?
Бляха-муха.
Поняла?
Це, конечно, хорошо, но я люблю помоложе.
Ні, ну це вже твоє особисте. В особисте я не лізу. <laughs> Даша, запиши на валідолі этот.
На валідолі, щоб було.
На валідолі обязательно.
Корвалменті, оце все. Ну, ти поняла, група товарів, да.
Група, ти умничка. Ну ти такий рада, хорошо, що тебе зустріла.
Да.
Нічого не забула, бобка пока падала, ні? <laughs> Да. Отак, девочки, у вас на ровном месте була мініатюра Хюррем Султан і обморок. <laughs> Неважливо, чи ти кліщ-традиціоналіст, чи ти не традиціоналіст, чи ти найгарніша, найрозкішніша жінка в світі, власниця власного ютуб-каналу. Ти не маєш забувати про донати. Ти не маєш забувати про донати.
В общем, до чого я? Шановне панство, завтра об 11-й прямий етер Хапуга Лариса Сергіївна здає вам в оренду своє шикарне тіло за донат. Ви платите гроші, все дуже просто. Я виконую ваші забаганки. Зайти в дорогущий ресторан опозориться? Зроблено. Поприставати до парковщика? Зроблено. Токо май гроші. Все, що хочеш. Могу даже за вас придумати, що зробити. Все, bitches. От скажіть, треба донатить, да?
Не знаю.
Як це не знаєте? Боже, надо! Ви що, по-другому ніяк? Я вас навчу. А задивилися, забули все, да? А ви не забувайте. Ой. Значить так, дівчатки, перепис кліщів традиціоналістів составили. Перепис в подозріваємих, що заразились вірусом, склали. Залишилось скласти перепис тих, хто постійно донатить. А завтра ми і перевіримо, дівчатки. Щоб мені з 11-ї всі в Інстаграм. А, ви ж сьогодні п'єте до усрачки. Ну, з 12-ї, ладно, пожалію вас. З 12-ї, щоб всі в прямому етері в інстаграмі мені були як штики. Ясно? Все. Будете донатить і получать. Блядь, все впало нахуй. Я не знаю, як уже збирати гроші. Тому я об'являю на три своїх послуги. Це перше, замовити. Ні, ну, мальчик, що ти хочеш? У нас зйомка. Ти хочеш замовити мене на день рождения?
Да, если можно.
Сідай.
Мене Кирил чекає.
А?
Кирил чекає.
Кирилчика?
Да.
Обидва знімаємо труси і сідаємо. Подиху немає, я не можу нормально нічого робити, воно вже в окно вже, понімаєш? Ні стида, ні совісті. Треба дозбирати 200 тисяч гривень. Голова в мене отака, я не знаю, звідки, де що брати. Буду в прямому ефірі збирати і плюс іще. На три послуги моїх. Ціна повна, але з кожної з послуг 50%, тому що мені треба теж щось кушать, блядь. Камеру он обслуживать, операторшу. Значить, послуга «Закажи хапугу на день народження друга». Це типу як сюрприз. Вести день народження я не буду, але я просто являюсь, як рождення Венери. Радую там всіх і півгодинки хожу, розважаю. Це нова послуга виключно оці найближчі тиждень-два для того, щоб дозбирати закритий збір. Послуга привітання з днем народження і послуга корпоративчик, дівчатки. Це мені в особисті вже пишемо, я вам ціну скажу. 50% від усього заробленого наступний тиждень я даю на збір для свого друга. На гопрошки. Цьом. Жопку ще зніми, бо в мене дуже сексуальна жопка. Отак, щоб було видно в профіль. Глянь, не видержав, поїхав додому дрочить.